Вітаю, друзі! Я в минулому ролику вам показував, як заходити через Дію підпис в пенсійний фонд, тобто зробити ідентифікацію через комп'ютер або через ноутбук. Але розумію, що не у всіх є, особливо пенсіонерів, да, ноутбуки чи комп'ютери, то зараз я покажу, як це робити на телефоні. Але для цього вам буде потрібен ще один телефон. Візьміть в кого знайомих телефон. От. Коли візьмете і телефон знайомих, значить на знайомого телефона заходите в Google, натискаєте ПФУ кабінет, і ось він перший ПФУ Пенсійний фонд. Повторюю, це робите не на своєму телефоні, а на тому, в кого ви взяли його. Натискаємо на пенсійний фонд. І ось так він виглядає. Звичайно, на комп'ютері ноутбук він краще виглядає, а тут можна його збільшити. Бачите, збільшили, зменшили. Тобто нам треба натиснути на вхід. Бачите, вверху вхід, натискаємо на вхід. Далі вибираємо Дія-підпис і натискаємо Отримати код для входу. Натиснули, потім збільшуємо цей QR-код, щоб він був на весь екран. Далі вже беремо наш телефон, там де Дія, іменно на нашому телефоні, натискаємо, заходимо в Дію. Зайшли в Дію. І тепер нам треба сфотографувати QR-код. Значить, в правому верхньому куту ви бачите значок QR-кода. Натискаємо на нього і наводимо на цей QR-код на тому телефоні, що ми взяли. Навели, відсканували, і нам треба підтвердити запит на авторизацію через Дія. Натискаємо «Підтвердити». І нам треба буде пройти ідентифікацію фото для перевірки. Тобто тримати телефон вертикально на рівні очей, щоб зелененьким загорілись планки. Ось вони загорілись планки, і нам треба кліпнути декілька разів. Або посміхніться, бачите, посміхніться, тут треба посміхнутися. Все, якщо ви пройшли ідентифікацію, пішло завантаження. І дякую, особу підтверджено. Все, значить, ми можемо далі підтвердити. Для цього нам треба зробити п'ятизначний код. Якщо він є у вас, вносите. Якщо немає, придумайте його, і щоб у вас був цей п'ятизначний код. І чекаємо, поки воно завантажиться. Завантажилось і чекаємо підтвердження. Буквально декілька секунд воно підтверджує, воно недовго.
Все зелененьким загорілося, підтверджено. І після цього на тому телефоні, де ми заходили в пенсійний фонд, ви зайдете в свою сторінку, свій особистий кабінет. Оце і буде ваша ідентифікація. Якщо ви в неї зайшли, значить ви ідентифікувалися. Під роликом я залишу посилання на те, як робити з комп'ютера або з ноутбука, якщо вдруг вам потрібно, там більше інформації іменно по Дії, тому що я тут коротко зробив, то можете перейти в опису і подивитися, як це все робиться іменно в Дії. Отак все просто, друзі. Тепер ви знаєте, якщо у вас немає ноутбука або комп'ютера, ви це зможете зробити через інший телефон. Я думаю, це вже буде не проблема знайти інший телефон. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей. І не забудьте підписуватися на мій канал.